Ну що ж, ми продовжимо нашу програму «Політрада», і наш наступний гість Оксана Калетник, народний депутат України. Вітаємо вас, пані Оксано.
Вітаю.
Для початку коротенька інформація від Олексія про події, які відбуваються сьогодні, і потім перейдемо до розмови.
Головні події так само відбуваються на сході України. Так само українські військові блокують Донецьк та Луганськ, аби унеможливити постачання зброї до цих міст. І одночасно одна із останніх інформацій про те, що керівництво в'язниць, які розташовані в зоні антитерористичної операції, попереджає керівництво і країни, і керівництво антитерористичної операції про те, що є реальна можливість, загроза захоплення цих в'язниць.
Ну, загроза під час війни захоплення в'язниці існує завжди, да? Тим більше, що багато хто зацікавлений, щоб кримінальний елемент опинився на волі. Втім, розмова зараз буде не про це. Пані Оксано, під час засідання двадцять третьої сесії Парламентської асамблеї Організації безпеки і співробітництва в Європі точилися дебати щодо проекту резолюції по Україні. Практично вперше Росію визнали окупантом, засудили грубе порушення нею гельсінських принципів та призвали призупинити її втручання у внутрішні справи України. Тим не менш, ваш голос був серед тих, хто не визнавав, не визнав Росію в якості окупанта та агресора.
Це не зовсім так.
Чому так?
Мій голос був якраз, скажімо так, проти того, щоб приймати саме цю резолюцію. І це зовсім інша справа і досить складна розмова, тому що, ну, по-перше, що, які завдання і на яких засадах працює Парламентська асамблея О Б С Є, тобто це Організація безпеки і співробітництва в Європі. І головним чинником цієї роботи цієї організації є дійсно розгляд різних думок, представлення різних підходів і знайдення кроків і шляхів вирішення складних питань через співробітництво до безпеки в Європі. Ми пройшли досить складний шлях з моменту таких от неоднозначних стосунків з Росією, з моменту, скажімо так, і окупування Криму, до, на платформі О Б С Є була побудована співпраця при підтримці О Б С Є в напрямку налагодження діалогу між українською делегацією та Росією. Це був досить складний шлях, він розпочався ще з одинадцятого квітня, тому що нашим завданням при підтримці О Б С Є, треба підкреслити, що О Б С Є залишилася, ну, можна сказати, єдиною міжнародною платформою, яка змогла утриматися від різких скажімо так, моментів, і російська делегація залишилася у складі О Б С Є, тобто не було так, як у ПАСЕ, виходу самої організації і бойкотування самої, самому, самим ПАСЕ і парламентської делегації Росії, і самої парламентської делегації Росії засідань ПАСЕ. Тобто діалог – це завжди розмова. Має бути взагалі присутня та сторона, до якої є е, певні питання чи певні претензії. І якщо в цьому діалогу ми не будемо перебувати, тоді е, ми не зможемо дійсно вирішувати багатьох питань. Тому я хочу е, декілька моментів. Дійсно, це був складний шлях побудування такого от серйозного діалогу з е, парламентською делегацією Росії. Розпочався він з одинадцятого квітня. Саме на сесії, яка відбулася в Баку, було підкреслено президентом Ранком Кривокапичем важлива роль саме всіх цих подій. Було прийнято рішення побудови нової платформи співробітництва і діалогу між російською делегацією і іншими країнами щодо вирішення питання кризи в Україні. І, е, на мій погляд, е, резолюція, яка була запропонована, я хочу це підкреслити, тому що резолюцію можуть пропонувати взагалі будь-які парламентські делегації. Також таку резолюцію могла запропонувати і наша парламентська делегація, але чомусь ні, жодна європейська країна, включаючи нашу парламентську делегацію, не запропонувала такої резолюції. І хоча досить простим чином це можна було зробити. Тобто для того, щоб резолюція була пропонована для голосування і розгляду в рамках парламентської асамблеї, треба, щоб парламентська делегація тої чи іншої країни зібрала необхідну кількість підписів своєї делегації і представила її на розгляд. Так от, жодна європейська країна такої резолюції не висунула. Таку резолюцію висунула лише парламентська делегація Сполучених Штатів Америки. Скажу так, що я навіть можу показати цю резолюцію, тому що питання, що навколо цієї резолюції точилося досить на, на протязі всіх трьох днів засідань. Звучить вона е, наступним чином. Очевидно, я по, по російсь, на російській мові про це скажу, тому що робоча мова на О Б С Є є англійська, французька, німецька та російська. На жаль, української робочої мови немає. Очевидно, грубое и неисправленное нарушение хельсинских принципов Российской Федерации. Тобто велося по, по, з різних сторін розглядалася ця ситуація, але багато делегацій зазначало, що саме прийняття цієї резолюції загострює кризу в стосунках з е, Росією. А чи треба сьогодні це робити, коли ми намагаємося знайти е, можливості побудувати діалог, завдяки якому ми можемо дійсно повернути мир в нашу країну і відбудовувати гідні стосунки з своїми сусідами, тому що ми нічого не можемо. Скажіть, ми ж розуміємо, що завтра Росія не переїде на Марс чи на Луну, ми все одно лишимося в географічних сусідстві.
Ну, пані Оксано, тим не менш, Росія переїхала в Крим, да?
Тепер давайте так, але з того, що ми будемо просто, якщо ми будемо просто зазначати для себе, що да, великий біль є з приводу всіх тих поразок, які ми сьогодні отримали.
Вони стали нам ближче.
Але як це вирішувати? Якщо ми будемо в цей біль просто, як як кажуть, поринати і не робити ні одного висновку, не, не розуміти, яким чином це просто, скажімо так, змінювати, то воно все лишиться на тому ж місці і ще погіршиться. Так ось, говорячи про резолюцію, до неї ще були запропоновані певні поправки, які носили зовсім вже не проукраїнський характер, тому що здавалося, що ці поправки, скажімо так, захищають, захищають інтереси зовсім інших держав. Наприклад, які, яку дійсно має до нас торканність закон про Сергія Магнітського, скажіть, ніякого. Далі, яким чином до нас мають поправки, які стосуються заперечень з боку литовської делегації щодо провокаційних воєнних польотів над Северо-Балтійським регіоном, скажіть. Тобто було відчуття,
Тобто ви хочете сказати про те, що площадку О Б С Є використали виключно для діалогу чи протистояння Росії і Сполучених Штатів?
використали, скажу так, скажу так, що перш за все, да, є протистояння між Росією і Сполученими Штатами, і воно відбувається сьогодні на нашій території, на території нашої держави. Як е, дійсно політик, який мусить захищати інтереси своєї держави, я зробила наголос саме на цьому, тому що ми не можемо загострювати конфлікт, який дійсно почина... робить нас більш незахищеними. І тому е, я на протязі цих трьох днів відстоювала позицію дійсно, е, скажімо так, більшого діалогу, який мають бути запрошені інші країни з приводу того, щоб ми крок за кроком е, дійсно тиснули в певних моментах на е, розуміння і бачення Росію як нашою географічним сусідом, тих кроків, яка вона робить, і які дійсно не сприймаються міжнародним, міжнародною спільнотою. Але якщо ми будемо завжди діяти чином просто, знаєте, ну, скажімо так, просто реального загострювання кризи ми не вийдемо з всіх тих проблематик, які сьогодні у нас є.
Пані Оксано, можна таке запитання? Ну, дивіться, ми бачимо зараз дуже різну позицію Росії, починаючи від позиції Путіна, який навіть не вживає такі слова, як Луганська Народна Республіка чи Донецька Народна Республіка. Тобто він офіційно дистанціюється від цього, і ми бачимо, наприклад, там позицію Сергія Кургіняна, який називає там Стрілкова і зрадником і таке інше, і каже, що всю необхідну допомогу їм Росія надавала. Але, знову ж таки, як можна вибудовувати діалог, враховуючи дещо різні вагові категорії між Україною і Росією, не маючи потужних спільників в Європі, тобто людей, які б, ну, принаймні, підпирали нам спину і якось допомагали.
Ви знаєте, по-перше, ми повинні, взагалі, ми повинні повернути сьогодні діалог саме в прагматичну сторону.
І тих самих Сполучених Штатів.
Коли ми повинні розуміти, що немає ворогів, немає друзів, а є інтереси. І саме з приводу визначення своїх інтересів, знаходячи, де у нас спільні є інтереси з іншими країнами, рухатися в бік, скажімо так, вирішення своїх питань, але без нарощування конфлікту, тому що конфлікт, він взагалі є і з'являється там, де є перебільшення емоцій. Ми на парламентській асамблеї О Б С Є є різні платформи, і одна із них це було питання розгляду тероризму, ксенофобії і таке інше. І коли ми розглядали саме, а що є приводом до дійсно от появлення таких моментів в тих чи інших державах, підкреслювалося, що дійсно ні одна країна світу, яка хоче розвиватися, не буде сьогодні терпіти владу, яка за рахунок, скажімо так, дійсно, ну, і якихось авторитарного режиму, і, скажімо так, дбання тільки про свої інтереси намагається утриматися у владі. Така влада завжди буде повалена тим чи іншим чином. І дійсно сьогодні прогресивна частина нашого суспільства, вона довела, що терпіти владу, яка вже просто поглиблює кризу в країні, неможливо. І тому, а, скажімо так, така зміна, вона відбулася. Сьогодні можна досить довго дискутувати з приводу того, чи це була легітимна зміна чи ні, але питання в тому, що це було прогресивним кроком, да, воно визначено. Але в той момент, коли одна частина нашої країни прогресивним чином, дійсно рухаючись до змін в своїй державі, хоче і не боїться цих змін, треба розуміти, що є якась частина Може, вона і в меншості, але ця частина країни, вона е, утримується від таких кроків, вона може, е, скажімо так, боятися таких е, швидких змін. І тому ми можемо е, спостерігати ситуацію, коли дійсно нарощується, е, нарощується конфлікт в самій державі. Саме такий момент е, з приводу, скажімо так, появи е, тої ситуації, яка у нас починалася тільки на е, Донбасі, вона мала місце. Але і в той момент дуже важливим кроком було з боку нової влади побудувати діалог. Сьогодні зрозуміло, що цей діалог, виникає питання, з ким його будувати і що там взагалі сьогодні вже коїться. Але, як кажуть, знаєте, дорога ложка до обіду. І от в той момент дуже важливо було не заплющувати очі, а розуміти, що саме ці побоювання е, людей, які живуть там на ін-, з іншої частини е, своєї держави, вони теж можуть ці моменти виникати.
А, вибачте, що
Несприйняття прогресивних кроків, бажання будування там демократичного суспільства. І треба знаходити було можливості заспокоїти людей. Оце було помилкою. Я скажу так, що саме, саме цієї дискусії було приділена дуже велика, велика увага, тому що треба розглядати не хто винний, а як, з чого воно складалося. І, до речі, дуже багато країн висловилися з приводу того, що саме розуміння того, яким чином це взагалі виникає, такі загрози, саме це є цінним сьогодні, тому що криза в Україні, зрозуміло, це криза окремої держави, її треба вирішувати. Але сьогодні на платформі цієї кризи в Україні інші європейські країни спостерігають і розуміють, що подобні моменти можуть виникати в їх державах. Чому сьогодні ми говоримо про той же Крим і про те, що е, міжнародна спільнота, розуміючи, що невизначення питання, коли сьогодні де юре вона є українською, Крим є українською територією, де-факто вона є російською територією. Невизначення з приводу цього питання, це для нас Крим був півостровом, для Росії він став островом, але там живуть люди. І якщо крокуючи, скажімо так, інтересами, розуміючи інтереси простої людини, ми маємо розуміти, що сьогодні невизначення в цьому питанні, коли ми просто його відклали по правилам консенсусу, бо немає сьогодні, скажімо так, можливості вирішити це питання, є необхідність там тиснути, тиснути, але на сьогоднішній момент, коли це питання не вирішується, страждає проста людина, яка живе просто на цій території. І, але чому цього невизначення, чому цього визначення немає?
Пані Оксано,
Тому що у кожної європейської держави, майже кожної, є такі території, які дійсно сьогодні е, можуть взяти це за приклад і е, для себе скажімо так, сприймати розуміння визнач... права визначення кожного народу і його визначення, в який бік і з ким бути, це може бути взяти на вооружіння і е, додати досить, ну, скажімо так, негативних моментів в розуміння цілісності тої чи іншої держави.
Зараз буде дещо довге запитання, але хочу, щоб...
Ви бачите, перед якими викликами сьогодні ми всі стоїмо?
Дивіться, але тим не менш, зрозуміло, коли баски є в Іспанії, баски – це народність. У нас нема такої народності, як донеччанин чи луганчанин, чи шотландець, да, в тій, в тій самій Великій Британії.
Угу. Сто відсотків.
Знову ж таки, ви казали, потрібно вести діалог. З ким вести? Люди, які мають зброю, вони діалог вести не хочуть.
А на що ви зараз згадали про націю? Це ви повернулися...
Я, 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 я трішки повернусь далі. І ось коли ірландці боролися за свою незалежність, вони, у них діяв так званий уряд у підпіллі.
Да.
І коли вони все ж таки вибороли шматочок своєї ірландської незалежності, вони відразу, у них був і міністр економіки, і міністр освіти, і міністр Збройних сил. Сьогодні, здається, і в Луганську, і в Донецьку є якісь міністри, але е, виплату пенсії, якоїсь зарплати забезпечують ті ж самі українські чиновники, які напряму підлягають Києву. Тобто люди, з якими ну, не, немає того механізму дійсно якихось народних республік. Да? Тобто я, я, я кажу про те, я, я, я кажу про те, з ким розмов...
Про що ви зараз говорите? Про забезпечення соціальних стандартів на Донеччині?
Ні, я кажу про те, з ким розмовляти. Тобто люди не мають реальної влади, не мають ані тих грошей, ані механізмів їхнього виконання. Єдині якось реальні люди – це люди зі зброєю, які сказали, що вони розмовляти ні про що ні з ким не збираються. От як тут вести діалог?
Ну, я вам скажу...
І, і яка тут знову ж таки роль Росії, яка все ж таки...
Я вам сказала, що ми ж не перше вже цю тему піднімаємо в цій студії. Згадайте, коли ще перші кроки почалися, я сказала, саме сьогодні час почати цей діалог. Коли це тільки-тільки розпочалося, коли пожежу можна було з відра погасити. А сьогодні вже не зрозуміло, з чого його гасити. Тому в мене не виникає протиріччя, коли ви говорите, а з ким сьогодні вести діалог. Досить далеко зайшла вся ця ситуація, коли сьогодні вже немає розуміння ні, я вам скажу, от на базі парламентської асамблеї О Б С Є у нас знову ж відбулася дискусія, закрита дискусія з парламентською делегацією Росії, де ми піднімали питання Донбасу, і вони теж говорять про те, що да, дійсно сьогодні там є досить така невизначена ситуація, коли багато там є і групіровок, і вже і бандитських групіровок, і будь-звідки вони вже з'їхалися. І сьогодні просто в такій ситуації, коли вона запущена, говорити, що всьому всьому е, винна тільки одна держава, це ну просто Як кажуть, ну, по-перше, дійсно намагатися скласти всю цю проблематику комусь на плечі, але ж а, як, якщо б саме такий підхід нам дало вирішення питання, то я б була б не проти, як політик, як громадянин, але це просто вводить нас, як кажуть, в е, тупий кут. І ми не розуміємо, яким чином дійсно виходити з цієї ситуації. Тобто сьогодні треба, взявшись за руки всіма країнами, розуміти і по, по деталям розібрати цю ситуацію, зрозуміти, яким чином дійсно ми сьогодні можемо е, припинити конфлікт, який є ворожнечим, який є розжигання війни, і ця війна просто все більше і більш приносить страждання для е, народу України. Тому що це не просто гинуть люди. Я вам скажу такі моменти. Наприклад, для мене був страх, коли я взагалі відкрила, і це просто є, подивіться, там загугліть, і ви побачите інформацію, наприклад, там прес-конференція в Дніпропетровську, яку пропонує там люди, як мені здавалося, здорового глузду, жінки пропонують, наприклад, створення банку сперми для воїнів, які йдуть туди воювати. Сьогодні вже багато є інформації з приводу того, що е, за рахунок того, що там ведеться війна, для наші е, молоді люди, які там воюють, стають матеріалом для е, органів пересадки. Тобто сьогодні, якщо говорити, знаєте, ми боялися, що при глобалізації ми, як країна, станемо просто сир'євим ринком з приводу просто там природних ресурсів. Сьогодні ми ризикуємо на е, платформі цієї війни стати ресурсом сир'євим і в зовсім в інших страшних ознаках цього е, розуміння.
Ну, пані Оксано, ми не розглядаємо такі
Давайте,
Ви
кощунственні, як то кажуть,
да,
знаєте, можна не
варіанти.
давайте.
розглядати, але ви подивіться, що сьогодні є і в інформації. Це певна офіційна інформація, яка свідчить про такі моменти,
Ми всі розуміємо, що ситуація на сході України, вона погіршується. Вона погіршується день е, за днем. Ми говорили з вами про те, що ми сьогодні говоримо взагалі про можливість діалогу, діалогу зі Сходом чи з Росією. Ви сказали про те, що О Б С Є чи не єдина площадка, яка дозволяє вести е, діалог із представниками Російської Федерації.
яка просто взялася за це, довела, що вона може, вона не побоялася бути, скажімо так, присутньою на території.
Скажіть, будь ласка, але, але... Тільки що, от щойно ми сказали про те, що діалог з приводу Сходу, він заходить в глухий кут. Наскільки я розумію, розумію, діалог з приводу Криму взагалі не ведеться і неможливий. То в якому напрямі має рухатись діалог з Російською Федерацією? На яких підставах, яка його мета і ціль?
Ви знаєте, е...
Якщо тут глухий кут, а про Крим ми взагалі з ними не розмовляємо.
ну от, е, по-перше, моя Особиста пропозиція, вона була підтримана іншими членами нашої української делегації, полягала в тому, що давайте так, ми сьогодні будемо не політизувати ситуацію, хай політики визначаються, ну, на вищих рівнях з приводу ситуації де юре, де факто, а ми будемо просто нести відповідальність і е, вирішувати питання простої людини, яка знаходиться на тій чи іншій території. Яким чином?
Які саме?
Якщо брати Крим, то сьогодні у нас е, е, потребує визначення ситуація щодо керування логістичними коридорами, тому що з одного боку у нас е, є необхідність перевезення з е, тих же, е, того же металу, і е, при контролі сьогодні е, саме з боку, де-факто це відбувається російською стороною, е, е, скажіть, проливу,
Яка представляє владу Криму?
Керченський пролив.
Керченського проливу, Керченської протоку, Керченської протоки.
Керченську протоку. Протоку.
З іншого боку, у них виникає ситуація, тому що це е, з тим же зерном, який теж треба експортувати, його треба вивозити. Давайте вирішувати ці питання. І коли ми станемо на, екс, на дійсно е, економічну площину, коли ми піднімемо всі питання, пов'язані саме з економікою, і будемо в кожному питанні знаходити взаємовигідні рішення, я думаю, що ми присунемося в можливості вирішити питання щодо самого Криму.
Взаємовигідно, я сподіваюся.
Я, наприклад, моєю пропозицією було, давайте спробуємо, скажімо так, домовитися про те, що це економічна, що це, скажімо так, вільна економічна зона, і е, запровадити стосунки щодо конкуренції на цій території. Це дуже багато би дало нам з приводу дійсно можливості, як кажуть, довести і людям на цій території, хто кращий і з ким треба лишатися, і куди треба йти. Тому що люди, е, я хочу сказати, ви знаєте, по великому рахунку, по великому рахунку, е, взагалі, якщо брати там Крим, ми ж не заплющимо очі, що все ж таки люди йшли на референдум, якась кількість тих людей там була.
І, можливо, з часом знову ж таки додати їм можливість обирати.
І вони, якщо говорити, вони голосували не за вибір, за яку країну йти, вони голосували за вибір кращого життя. Це стовідсотково так. Людина завжди голосує за вибір кращого життя. Для неї політика – це перш за все саме це розуміння. І тому, якщо сьогодні е- якась кількість людей в Криму помірковано зрозуміла, що для них краще життя, життя – це Росія, а ми виходимо з того, що вони можуть помилятися, давайте ми крок за кроком доведемо, що це є помилка, і доведемо на фактах. Давайте ми просто цих людей ще раз запросимо, переконаємо в тому, що жити краще.
Переконаємо в тому, що в Україні жити краще.
Все, тоді це буде підходом. Розумієте, це не буде замороженим конфліктом, і е, це буде дійсно гуманно, тому що е, Два з половиною мільйони людей живе там кожного дня. І вони мають вирішувати свої е, життєві е, проблеми, е, питання, а не сидіти в е, стендбай очікуванні і е, чекати, доки, скажімо так, світова спільнота визначиться щодо питання де
Ну що ж,
Дуже, дуже коротко.
юре, де факто і всього іншого.
А ви вважаєте, що через два-три роки Росія, наприклад, гіпотетично, дозволить в Криму провести ще один референдум? Як на частині е, Російської Федерації?
Я, знаєте, мені дуже подобалося «Москва слезам не верит», оцей фільм. В ньому там, знаєте, є пісня, де е, звучить так: «Вы думаете, это все будет носиться?» И ответ э, следовал, да, я думаю, я думаю, все это следует шить.
Я тобі скажу.
Тобто, от сьогодні саме такий момент, треба йти і е, осилить дорогу идущий. Тому вважаю, що саме коли ти переконаний внутрішньо, коли в тебе є сила, коли ти маєш внутрішню, е, внутрішню гідність відчуваєш, коли ти розумієш, що всі свої помилки ти не будеш перекладати комусь на плечі і когось звинувачувати, це доросла позиція. Тоді тебе побачать, почують, і навіть твій там е, опонент, ворог, він буде відчувати, тебе поважати і розуміти, що з тобою треба домовлятися. Чи вели ми себе колись по відношенню до Росії таким чином? Відповідь – ні.
ну що ж, ми дякуємо вам, пані Оксано. Ми почули вашу точку зору і за хвилину наступний гість нашої програми.